Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». З вами журналістка Ірина Мироненко. Наша тема – це адаптація творчої людини до життя в іншому суспільстві, іншому мовному домі та ще й під час воєнних подій, воєнного стану, війни на батьківщині, де залишилися рідні, де, мабуть, частина серця все-таки. Зі мною Іриною Мироненко спілкується Єва Сольська, авторка книжок і для дітей, і для підлітків, і, можливо, вже і для дорослих. Ось про це ми і поговоримо. Доброго дня, пані Єва.
Доброго дня, пані Ірино, вітаю. Рада чути вас, <laughs> хоч і здалеку.
Так, це взаємно. Ми, на жаль, не в студії, як любили колись це робити в Харкові, але все одно життя триває, творчість триває, і вона вас підтримує, і вас, і вашу доню, і вашу родину, яка частково в Україні. То як ви загалом давно в Німеччині, як швидко захотілося вам продовжити свої історії у казках і фентезі поза Україною? Це справді було бажання, внутрішня потреба, чи ви себе змушували, як ото Гоголь колись? Йому не писалося, він брав чистий аркуш, перо і красиво так на аркуші виводив Ніколай Васильович Гоголь, Ніколай Васильович. І так безліч разів, доки не виникав якийсь образ, слово, і з чого варто було починати нову оповідь. Як почалася ваша творчість у Німеччині? Але спершу, як давно ви там?
У Німеччині ми майже від початку березня місяця, ми з вами землячки, тому ви знаєте, як гаряче було в Харкові, тому ми вирішили, що потрібно вивезти доньку в більш спокійне місце для того, щоб дитина могла надалі якось жити і навчатися. Але це було важке рішення, звісно. Я почувалася на той час майже як героїня книги «Віднесені вітром», тому що якісь раціональні рішення, виважені, логічні було дуже складно в такій ситуації приймати. Тому, скажімо так, Німеччина — це було не те, щоб свідомий вибір, скоріше ми поїхали туди, куди нас покликали, тому що працюючи в інституті державного управління, і коли я писала дисертацію, я проходила стажування в Німеччині, в місті Марбурзі, де залишилися контакти, навіть не дружні, але просто приємні люди, які нас приймали і займалися стажуванням. І от Манфред Хельман, він почесний громадянин міста Марбурга, колишній поліціянт. Він був одним з перших, хто просто написав мені в перші години війни: приїздіть, ми допоможемо, Марбург допоможе. І це було для мене, знаєте, як дуже такий важливий сигнал. І ми поїхали з донькою туди, не розуміючи, куди ми їдемо, як ми будемо жити, влаштовуватися, маючи в серці надію, що війна незабаром швидко скінчиться і ми зможемо повернутися додому. На жаль, <laughs> не так сталося, як гадалося, вже рік ми тут, чоловік разом з нашим котом в Харкові курсує між Харковом і Нікополем, ремонтує техніку для армії, вони займаються спорядженням, допомагають як можуть фронту. Батьки взагалі в Куп'янську пережили окупацію, але не втратили бойовий дух. Тому, як ви розумієте, маючи доньку, яка на мене спиралася і дивилася на мене, треба було триматися, бути сильною, хоча б зовні. Ніби я сама стала, наче лист паперу тонка. Я не могла писати довго, це правда, але так вийшло, що у січні 22-го року, напередодні початку повномасштабного вторгнення, я дописала другу частину фентезі-трилогії для підлітків Лесі Гвинділ, відправила її до видавництва «Ранок». І потім, з початком цих наших трагічних жахливих подій, ми навіть не розуміли, чи буде змога відредагувати, видати. Але мені почали писати діти, ті, які читали першу частину. І багато хто з них писав: дякую, ваша книга допомогла мені заснути і бачити гарні сни. Дякую, так хочеться почитати щось світле і гарне. Дуже чекаємо другу частину. Сотні таких листів отримала. Багато хто з читачів, букблогерів писав мені: пані Єва, де ви? Приїздіть до нас, у нас є місце в нашому домі, можете жити з нами. І це було так зворушливо, що в мене було відчуття, що я не маю права зупинятися і маю продовжувати. Тому, незважаючи на те, що натхнення не було, я не писала, але ми активно займалися редагуванням у комп'ютерному форматі більше 300 сторінок. Обсяг роботи дуже-дуже значний. Це, скажімо так, врятувало. Наприкінці вже минулого року я відчула поклик до того, щоб написати щось нове.
Я навіть зустріла на вашій Фейсбук-сторінці, що у вас був такий інтернет-зв'язок із читачкою, блогеркою юною, і ви, здається, в Інстаграмі спілкувалися, говорили про літературу, про фентезі для підлітків.
І я дуже-дуже тішуся з цього приводу, тому що наші юні читачі не втрачають цю наснагу, знаєте, до читання, бажання читати, інтерес до читання.
І насправді не було жодного тижня, коли б я не отримувала чи рецензію на одну з своїх книжок, чи відгук, чи питання, а коли ж буде вже друга частина. Доводилось працювати і наступати, знаєте, собі на горло і примушувати себе працювати. Першу частину цієї книги я присвятила своїй доньці, бо вона якраз входила в той вік, головна героїня Леті Гвінгел, але друга книга присвячена місту герою Харкову. Коли вже книга редагувалась, я просто сама дивувалася тому, скільки там передчуття війни. Сподіваюся, що буде читачів можливість такі книгу почитати і відчути це можливо.
Ви постійно співпрацюєте із харківським видавництвом «Ранок», і чи можна трішки про те, яку ж саме книжку ви готуєте разом із цим харківським видавництвом зараз?
А наразі у нас є три проекти, над якими ми працюємо з більшою чи меншою інтенсивністю, бо, скажімо так, зараз на часі, можливо, і трохи інша тематика, інші книжки, але найголовніший проєкт – це друга частина Леті Гвінгел, яка має назву «Цитадель друїдів». Ми вже на фінальній стадії редагування, і я сподіваюся, що книга незабаром вийде. Потім у нас є ще проєкт з видання книжки, яку я дуже, дуже люблю, «Крилатий кицик Гергель і Зоря». Їй, скажімо так, і пощастило, і не пощастило одночасно, тому що, з одного боку, вона перемогла на українському конкурсі письменницькому від Фонтану казок, але ось постійно щось траплялося, що відкладало друк, і зараз ось трапилося повномасштабне вторгнення, і ілюстраторка, яка ілюструвала книгу, теж вимушена була поїхати звідси за кордон, і робота з ілюструванням припинилася. Але ми відновили цей проєкт, і я дуже-дуже сподіваюся, що книга також вийде і знайде свого читача. Третій проєкт, актуальний, невеличка книжечка для малят із серії «Зворушливі книжки». Ви пам'ятаєте дідуська Григорика, ось цієї ж серії. Не буду спойлерити зміст, але ось зараз ми також активно працюємо. І багато інших проєктів в думках, маю бажання їх здійснити, але, на жаль, на це не вистачає часу.
Ваш їжачок – це одна із тих книжок, яка продавалася в антракті Попелюшки, поставленої в Харківському оперному. Це була дуже красива казка із образом, який у лютому 22-го року, потім уже після 24-го приймався як пророцтво, коли героїні виходять на сцену і на таких мотузочках везуть свої будиночки за собою. Тоді виглядало просто зворушливо, а після 24-го, коли переглядали фото, то вже це було моторошно, просто люди забирали у своєму серці свої будинки. А що ж вам найбільше, окрім спілкування з рідними, з читачами, допомагає адаптуватися в Німеччині, не впадати у відчай від того, що війна така довга, і, як кажуть, не вигоряти?
Ви знаєте, пані Ірино, я взагалі дуже така легка на підйом людина, і швидко пристосовуюсь, швидко звикаю, але зараз трохи інший час, тому, звісно, дуже часто бувають <laughs> різні думки в голові. Але, як не дивно, рятує рутина, розпорядок денний і прості справи. Коли ми їхали додому, я взяла свій ноутбук з рукописами і взяла свій килимок для йоги. І тому від кожний ранок починається з ранкової гімнастики. Щодня, щоб щось не трапилося. І коли я розстеляю цей йогівський килимок, ніби знову опиняюсь вдома. І таке саме у мене відчуття, коли я відкриваю свій ноутбук старенький і починаю писати. Тобто, по часу мій дім зі мною, і це дуже підтримує. З іншого боку, в Німеччині зараз багато наших земляків, жінок з дітьми, і це також дуже рятує спілкування. А також ми з донькою живемо зараз в маленькому містечку в Гляденбахі, у землі Гессен. І земля Гессен відома дуже своїми лісами. І також дуже цікаво, тому що усі книги, які я пишу, вони про ліс, про друїдів, про природну магію. І це містечко, де ми мешкаємо, оточене буквально з усіх боків лісами. Тому від самого початку, коли ми сюди потрапили, я щодня ходила на прогулянку. Щодня, в будь-яку погоду, 5, 5, 6, 7 кілометрів.
Справді допомагає природа, вона в будь-якій країні цілюща по-своєму. І ви вже фактично трошечки розказали про своє неписане правило на кожен день, але ще, мабуть, є якісь такі обов'язкові пунктики, які вмикаються після того, як ви прокидаєтеся. Що це, чи можна цим поділитися із аудиторією і, можливо, комусь це допоможе.
Я вірю в хороше завжди. Тому щодня, щоранку я прокидаюсь з посмішкою, незважаючи ні на що і попри все. Тому що життя – це великий дар, тому що воно триває навіть зараз, тому що навіть тут, недалеко від дому, я можу робити якісь корисні речі, я можу підтримувати свою дитину, інших українських дітей, донатити армії, допомагати моїм друзям. Головна моя місія наразі – це пропагувати українську літературу, культуру, українські традиції, казки європейцям, усьому світу, скажімо так.
Цьому, мабуть, сприяє і те, що ви вивчаєте німецьку мову, бо ви англомовна за своїм першим фахом філолог, який вільно почувається в англійській літературі, англійській мові, а німецька тепер стала для вас уже другою європейською, чи, мабуть, не другою. Розкажіть, будь ласка.
Так, це також те, про що я забула сказати, навчання, пізнання, це також рятує. Коли твій мозок зайнятий пізнанням, і коли ти навчаєшся чомусь новому, це також дуже-дуже-дуже підтримує. Я вважаю, що пізнання – це також величезний дар людству. Дуже люблю навчатися, я дуже люблю дізнаватися про нові речі. Я за першою освітою перекладачка французької і англійської мови і викладачка також. І ще трохи говорю італійською, тому німецька була моєю, ну, скажімо так, четвертою або третьою з половиною мовою, яку я так почала вивчати. Я німецьку взагалі не знала, ну, якщо не рахувати кілька там філософських термінів. Цікаво, тому що через мову ми пізнаємо душу нації, спосіб мислення, її культуру. Я здала іспит на Б1 німецької мови, а вчитиму далі, тому що зараз маю проекти міжнародні, але от німецькими видавництвами наразі співпрацювати, на жаль, не можу, тому не володію достатньо ще німецькою мовою, але вже володію непогано. Дочка вже взагалі говорить, навіть навчається вже в німецькій школі в 9 класі.
Тобто ваше побажання – не бійтесь нового, навіть якщо це війна, нового, яке вас врятує, нового, як навчання, як пізнання, як відкриття для себе чогось у цьому великому світі.
Це все збагачує нас. Я повернуся в Україну вже, скажімо так, багата на одну культуру.
Я вам дякую за цю розмову і бажаю нам обом зустрітися в Харкові, щоб усі рідні були живі. Вам тиші, спокою і добра. До побачення.
До зустрічі.
Представляю вам нашого постійного експерта Олександр Плотников. Сьогодні у нас спілкування між Україною і Німеччиною. Олександр Георгійович там тимчасово перебуває і згодився люб'язно відповісти на мої запитання, які стосуються різних аспектів творчості і війни. Олександр Георгійович, доброго дня вам.
Доброго дня. Дуже радий, що ми знову почали працювати з вами.
Нереалізованість і далі ще важче спустошеність – це те, що супроводжує дуже багатьох під час війни, якщо це люди творчі, люди мислячі, це для них дуже складно, для багатьох співвітчизників. Кризи такі описані у виданнях ще до повномасштабного вторгнення, і чи впливають вони на творчих людей під час війни, ви, мабуть, які психотравми іще можуть загрожувати, і загалом оця криза спустошення.
Звичайно,
Будь ласка, прокоментуйте, що це.
це називається емоційне творче вигорання. Воно буває від того, що людина не витримує перевантаження емоційного, перевантаження психологічного. І теж як захисна реакція, організм вмикає механізми стоп. Стоп реагувати, стоп працювати, стоп те, стоп це. Інколи це носить лікувальний характер. Трошки воно лагодиться, трошки воно укладеться у пам'яті, у розумінні, трішки ти адаптуєшся, трішки ти по сторонах оглянешся, побачиш, як інші реагують, і дивишся, і людина починає працювати, починає видавати творчу продукцію. Так буває частіше, звичайно. Ми вже казали в перших розмовах про те, що спочатку реакція паніки, звичайно, буває, а потім людина бере себе в руки і починає працювати в будь-яких обставинах, в будь-яких умовах. Справа в тім, що творчі люди, вони ж вразливі, відчувають життя, ще мирне було життя, все одно у них були ж свої психологічні проблеми. І вони вирішували ці проблеми, і не тільки психологічні, і життєві проблеми, і які завгодно. Вони вирішували. І коли вони опинилися без дому, над головою, без рідних, без близьких, на чужині, куди б ми не поїхали, перша людина, котру ти зустрів там, куди ти приїхав, будеш ти сам. Ти зустрінеш себе. І в житті, ну, хочеш, не хочеш, а треба опиратися тільки на себе. Тільки на себе. І ці люди також почали себе самі лікувати. А чим вони можуть себе лікувати? Вони себе лікують своєю творчістю. Це саме головне, для чого вони народилися на цей світ, розумієте? І вони починають нам давати інколи навіть шедеври видавати. Для нас, для пересічних мистецтва, потребителей. Отак я... Як?
Споживачів. На жаль,
Споживачів мистецтва, так. Для звичайних пересічних споживачів мистецтва. Вони для нас дають оцю їжу, котрою ми насолоджуємося, котра нам допомагає теж вижити, без котрої життя було б зовсім іншим на цьому світі. Отак.
впродовж ваших закордонних місяців вам доводилося не тільки листуватися, спілкуватися телефоном, а й, можливо, познайомитися у Німеччині з тими співвітчизниками, які змушені були терміново виїхати 22-го року з України, рятуючись під обстрілів, бомбардувань. І це були люди творчих професій.
Чи є такі приклади, які це люди і їхній досвід активності може прислужитися тим, хто залишився в Україні, залишився в Харкові?
На жаль, оточення моє, я маю на увазі співвітчизників, воно тільки заключається в тому, що я ходжу вивчати німецьку мову, в школу німецької мови, і там я зустрічаюся з такими ж пересічними людьми. Ну, не знаю, може вони і мають якесь відношення до творчості, але я не настільки зблизився з усіма, щоб сказати, глибини їх життя психічного занурюватися. Коло мого спілкування, воно не змінилося. Я спілкуюся з харків'янами, котрих життя розкидало по різних місцях і по різних кутках. І я так з ними спілкуюся і спостерігаю, хто як реагує на життя. Щоб нові були в мене знайомі, ну, не склалося так у мене ще. <laughs> 4 місяці, а 78 років я був вже у Харкові, розумієте. Так що ще не пройшов той час, щоб я вам щось розказав цікавого про моїх нових знайомих. У Фейсбуці вийшла заміточка така про Держпром харківський, може, ви читали. І я так хотів туди додати в коментарі вірш Інни Митрофанівни Христенка, Держпром у неї є. Ну, у мене ж нема з собою збірки, а на пам'ять я, на жаль, не згадав. Починається той вірш так. Той любить спорт, той відпочинок на дачі з імпортним майном, а я закохана в будинок. Ото йшов в Харкові, Держпром. Правда, здорово? Завжди його цитую так, як вона мені показувала свій час.
Але ті люди, з якими ви продовжуєте підтримувати зв'язок, вони, мабуть, теж дуже змінилися за ці місяці війни, за цей
Звичайно, звичайно, вони змінилися, відносини наші змінилися. Хтось став до мене ближче, комусь зараз не до мене, комусь я потрібен зараз, ну, як спеціаліст може, а може я просто як людина. Ну, я, принаймні, багатьох побачив зовсім в іншому світі. І не скажу, що менш привабливому, ніж у мирне життя. Не скажу.
Я чекаю завжди від вас добрих побажань і такого маленького рецепту, нехай не щастя, але рівноваги життєвої, яка дуже потрібна, коли війна ще триває.
Так, звичайно, ви знаєте, у мене є теж якісь психічні відхилення. І одне з них – це, ви знаєте, патологічний оптимізм, як я кажу. Я завжди вірю у те, що все налагодиться, все буде добре. Це перше. Ну, якщо я так думаю, це не означає, що всі повинні так думати. Але я вам усім дуже рекомендую вірити в те, що ми обов'язково переможемо. Як ми можемо не перемогти, коли з нами правда? Як ми можемо не перемогти при такій підтримці всього цивілізованого світу? Ви знаєте, я тут ходжу по Бремену, тільки підійму вгору очі, дивлюся, майорить наш флаг український жовто-блакитний. Тільки подивлюся десь праворуч, дивлюся, там виставлено плакат з українськими кольорами нашими жовто-блакитними. Пішов в оперу, іде вистава «Чарівна флейта» Моцарта. Це німецька опера, німецькою мовою написана. Я вперше в житті чув її живцем у мові оригіналу. Дуже красива, дуже красива. Коли наприкінці вже опери Паміна отримує свободу, і вона виходить, а у неї <laughs> жовті джинсики і блакитна блуза. Ну чому німецькі режисери, німецькі художники знаходять такі
Символи, натяки.
способи відбиття нашої української реальності, коли ми знайдемо вже це у нашому театрі, розумієте? А у нас у театр ідеш і комедія, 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 комедія. Ну, я, звичайно, розумію, що люди втомилися від трагедії, але ж думати треба обов'язково. І усьому, і чарівна флейта – це теж не трагедія, але знаходять, як нагадати про сьогоднішній день наші німецькі митці. Ну, от таке.
Дякую за цю розмову. Бажаю вам доброго здоров'я в першу чергу. І коли <laughs> ці сили вже дозволять вам повернутися додому, щоб ви могли в Харкові продовжувати свої справи і щоб ми могли ще багато корисного дізнатися від вас, як фахівця, як психотерапевта. Мені ж залишається сказати, що з нами знову був Олександр Плотников. Ми спілкувалися на великій відстані, його німецький Бремен і наша Харківщина. Ось такий був сьогодні місточок зв'язку. Усім дякую за увагу, а вам, Олександре Георгійовичу, за дуже корисну розповідь.
Дякую і вам, до побачення у Харкові.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада груп» як задум Харківського прес-клубу.